Давно хотів я зробити відео про свій розпредільник, куди я його вставив. Що, ну, сьогодні якраз прийшов час, потекли мені тут резинки, я їх замінював. Ну, є можливість, бо я тут порозбирав, щоб показати, <laughs> куди я його всунув в таке місце. Ну і потім мені дуже тяжко було тут рычаги зробити. Мав я всяке таке о, ну, то ніяк воно мені тут не, не виходило. О, бачите, сам розпредільник. Тут він виходить сюди. Можна сказати, він в цьому швеллері запакований там знизу. Тут трошки видно сам низ, щоб було компактно. Ну, колись я довго думав і зробив так, таку е, зараз покажу, трошки тяжко мені знімати. О, такий механізм, щоб він мені міг включати. Зараз я трошки, може, зберу. Ага, тут покажу. Я взяв гайки, ну, різьба ця, і просто зробив такий механізм. Там вже одна є накручена. <clears throat> Перше я був, щоб воно мені добре затяглося, закрутив гайку до упора, а потім, скажімо так, прихватив на прихватки цей його. І виточив такий, такі вали, які мені допоможуть. І такі, такі тяги зробив. О, ця тяга йде доверху, зачіпляється, і тут, тут донизу. Та, ну, боявся я, що можливо воно і, і погано буде це все переключати. Але, як на диво, все воно працює. Зараз трошки зберу, бо мені дуже тяжко одною рукою знімати, нема помощника. І продовжимо. Зібрав я трошки цього. Тут заодно доварив ще одну ручку. Зразу я її не хотів ставити, бо я там не мав заглушок, щоб випадково не випустити масло. О, бачите? І вся конструкція працює отак.
Дуже легенько ходить. О. Так, так то воно буде. Не знаю. Може, комусь це пригодиться відео, щоб так підглянути зробити. Ну, я, я, я зробив так, хоча я пізніше недавно бачив, що це і заводські трактори щось таке похожу конструкцію мали. Ну, до цього я раніше таке не бачив, сам тут таке придумував. Якби знав, що така є готова конструкція, однозначно купляв би її, а не робив. Тепер отак я зібрав, і все воно так виглядає. Акуратно. Тут не було смислу виводити, бо тут ноги мішало. Ось так.